Ви отримуєте повну пенсію максимально можливо. сім з десяти пенсійних справ, які ми перевіряли, були з помилками. Перевірку робимо без передоплати. Всього три простих кроки. З вас фото таких документів: розпорядження про призначення пенсії, повне, з розбивкою по місяцях, та довідка О К п'ять, якщо працювали після призначення пенсії. З нас розрахунок максимально можливої пенсії для вас та готова заява до пенсійного фонду від нашого юриста про підстави для збільшення вашої пенсії. Оплата всього триста гривень після перевірки розрахунку. Підвищили пенсію, сплачуєте одноразово різницю між вашою минулою пенсією і новою збільшеною. Наприклад, ваша пенсія була чотири тисячі двісті, після збільшення вона стала шість тисяч сто. Різниця тисяча дев'ятсот гривень. Тож оплачуєте тисячу дев'ятсот гривень одноразово. Якщо пенсійний фонд не відповідає на ваше електронне звернення, подаємо заяву у паперовому вигляді. Якщо потрібно, звертаємося до вищих керівних органів пенсійного фонду зі скаргами на дії або бездіяльність місцевого відділення пенсійного фонду. Суд лише за потреби. Не чекайте нових правил, пенсійних балів, закінчення війни і таке інше. Помилки в вашій пенсійній справі самі не зникнуть. Пишіть у гуглі пенсія крапка укр і замовляйте перевірку вже зараз.